Всім доброго часу, дорогі друзі! Продовжується чемпіонат світу. Хочу привітати вас всіх словами «Слава Україні! Героям слава!» Збірна України сьогодні грає проти збірної США ось у третьому турі групового етапу чемпіонату світу в Катарі. І сьогодні, як ніколи, важливий поєдинок для наших хлопців. Адже у нас нуль залікових пунктів в групі, і щоб виходити до раунду однієї восьмої, потрібно перемагати ось Сполучені Штати Америки. Давайте послухаємо гімни обох команд, а потім я продовжу. Ну що ж, надіюсь, не востаннє ми сьогодні слухаємо гімн України в Катарі, тому знайомимось зі стартовим складом збірної України. На воротах під номером один буде стояти Георгій Бущан, четвірка захисників зліва направо, шістнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, тринадцятий Ілля Забарний, вісімнадцятий Олександр Тимчик. Трійка півзахисників, сімнадцятий Олександр Зінченко, десятий Микола Шапаренко, восьмий Руслан Малиновський. Ну і трійка нападників. Михайло Мудрик під чотирнадцятим номером буде зліва в атаці грати. На вістрі сьогодні Віктор Циганков під номером п'ятнадцять. Ну і справа в атаці Андрій Ярмоленко, капітан збірної України. Головний тренер українців Олександр Петраков. Ну і власне знайомимося зі стартовим складом збірної США. На воротах під номером двадцять шість Захарі Стефен. Четвірка захисників зліва направо, п'ятий Ентоні Робінсон, третій Уокер Циммерман, двадцять сьомий Джон Брукс, другий Сержиньо Дест. Трійка півзахисників, восьмий Вестон Маккенні, четвертий Тейлор Адамс, чотирнадцятий Крістіан Рольдан, капітан збірної США. Ну і трійка нападників, одинадцятий Бренден Еронсон, двадцять четвертий Хесус Феррейра, сьомий Пол Аріола. Головний тренер американців Грег Берхалтер. Познайомив я вас зі стартовими складами. Ви бачили тільки що зарядженого Віктора Циганкова. До речі, дуже цікава заміна від Олександра Петракова. Саме Віктор Циганков буде грати на вістрі атаки, але про це згодом. Дає стартовий свисток рефері і розпочинається надважливий поєдинок для збірної України. Все сьогодні вирішиться, чи вийде наша збірна до наступного раунду, раунду плей-офф однієї восьмої фіналу чемпіонату світу в Катарі. Ось сьогодні потрібно перемагати збірну США і щонайменше у два м'ячі це потрібно буде робити. У два м'ячі, адже ми йдемо в мінус один м'яч. На жаль, збірна України поступилася у першому поєдинку групового етапу ось чемпіонату світу. В нашій групі Б ми грали проти англійців. Ось зараз удар з дальньої відстані від Віктора Циганкова. Перша небезпека, на жаль, м'яч летить вище воріт.
І, отже, повернусь до нашої розмови. Збірна України поступилася збірній Англії. Хто не бачив цього поєдинку, він є на каналі. Друзі, ви можете його передивитися, але зараз буде спойлер. Ось можете закрити вуха. Збірна України програла з рахунком три два збірній Англії. Ось саме тому ми йдемо в мінус один забитий м'яч. Далі був поєдинок проти збірної Вельсу у другому турі. Переможця таки не виявили. Збірна України та збірна Вельсу зіграли в нічию. Рахунок був нуль нуль. Отже, у нас нуль залікових пунктів і дуже багато сили, дуже багато емоцій, дуже багато зарядженості у збірної України сьогодні, щоб перемагати. І, можливо, ось вдасться нам забити швидкий м'яч. Поки що, поки що хочу вам сказати, що доволі рівна гра. І ось збірна США непогано м'яч також контролює, непогано ось контратаки видає. Бачили вже першу небезпечну контратаку за їх виконання. Однак дуже класно та надійно грають наші хлопці в обороні поки що. І ця впевненість, знаєте, вона була у всіх поєдинках. У всіх поєдинках збірна України, попередніх двох, якщо говорити про ось чемпіонат світу в Катарі, то хлопці впевнено грали в захисті. Ось не було якоїсь, знаєте, мандражу чи ще чогось. Ось зараз можемо бачити, як наші хлопці обороняються. Непогано удар за меж штрафного майданчика. На щастя для нас, ось пробиває поворотом капітан збірної США вище воріт. Рольдан пробивав по нашим воротам. Але я бачу, що Георгій Бущан, в принципі, реагував по удару, тому навіть якщо і влучав у ствір воріт Крістіан Рольдан, то було б все спокійно. А зараз що відбувається? Георгій Бущан міг привести забитий м'яч для збірної США. Ви тільки подивіться, чудом нас зараз прощає, вибачає. Вибачають американці, і як зараз вони не забивають, я не розумію. Це, здається, порушення правил було проти Михайла Мудрика. Ей, рефері, ти взагалі є на футбольному полі, чи тебе немає? Ферейра, подача, удар по воротам! На місці Георгій Бущан. Я в шоці. Зараз за останніх десять хвилин збірна України могла щонайменше пропустити один м'яч. Як же ми зараз будемо відповідати? В атаці Михайло Мудрик по лівому фланзі. Михайло Мудрик, проти нього Брукс. Змушений Михайло трішечки назад відпасовувати на Зінченка. Зінченко, подача до штрафного майданчика на Андрія Ярмоленка. М'яч до нього не доходить. Перехоплення. Ух, зараз яка передача туди на Робінсона, на лівий фланг. Ферейра, удар по воротам! Георгій Бущан рятує збірну України. Який же ж удар і від Ферейри, так? Так, Хесус Ферейра пробивав поворотом, і який же ж сейф від Георгія Бущана, я в шоці. сорок друга хвилина, вже другий м'яч могли американці забивати нам. Однак на висоті грає Гео. Кутовий для збірної США, це перший, здається, у цьому поєдинку.
Рольдон знову в штрафному майданчику, а цього разу вже перехоплення від наших хлопців. Шапаренко, ліворуч, Зінченко, Михайло Мудрик непогано, точніше це Віктор Циганков виводить Зінченка. Зінченко вривається до штрафного майданчика і що буде? Заробляє кутовий Зінченко. Так, Зінченко, здається. Все ж таки це був Зінченко, заробляє кутовий для збірної України і показують нам повтор моменту, коли пробивав поворотами Крістіан Рольдан. Так, ви просто подивіться, який просто шалений удар в дев'ятку і шалений сейф Георгія Бущана. Так, кутовий перший для збірної України на закінчення першого тайму. На Михайла Мудрика вирішив розіграти Зінченко і, на жаль, Михайло Мудрик м'яч невдало приймає. І перший тайм завершено, дорогі друзі. Дуже погано. Все дуже погано, адже збірна України повинна перемагати. Нам потрібно сьогодні перемагати, і все йде на нашу користь. Бачимо, що англійці перемагають валійців. Це нам йде тільки на користь. Все залежить від нас. Все залежить від нас. Перша заміна від Олександра Петракова. На футбольному полі з'явився Роман Яремчук. Віктор Циганков вже на футбольне поле не вийшов. І ви знаєте, в першому таймі не був помітний Віктор Циганков, якщо не брати до уваги два момента. Перша – це розрізна передача на Олександра Зінченка. Ой, зараз небезпечно може бути, перепрошую, удар по воротам, поперечка! Як? Як зараз Роман Яремчук не забиває, не розумію. Ще один удар від Руслана Малиновського з дальньої відстані. Заблоковано. Андрій Ярмоленко, збірна України зараз всіма силами атакує збірну США. І що? І в положенні поза грою перебував, здається, Андрій Ярмоленко в момент передачі від Миколи Шапаренка. І в нас заміна у збірної США на футбольному полі. Хто з'являється? Рейна. Пішов з футбольного поля Ферейра. Хесус Ферейра, який мав небезпечний момент в першому таймі, він його не реалізував. Натомість він пішов з футбольного поля. Також пішов поле Аріола, замість нього з'явився Пулішич. В принципі, заміни по позиції, нападник та фланговий атакувальний гравець. Надіюсь, що це ніяк не вплине на хід нашої гри. Ось в другому таймі збірна України трішечки додала. Вже був перший небезпечний момент від Романа Яремчука. Дуже хотілося б, щоб він забив. Можливо, ось зараз Шапаренко. Непогана передача на Романа. Роман пробиває цього разу. Стефана пробиває! один нуль збірна України виходить вперед. шістдесят друга хвилина зустрічі. Роман Яремчук! Друзі, ми попереду!
Так, ми попереду! Перший крок зроблено. Нам ще потрібно, ще потрібно забити. Але ж яка передача від Миколи Шапаренка у вільну зону. Туди на Романа Яремчука, який приймає. І дивіться, небагато дотиків робить наш хлопчина. І в дальній кут. Це його друга спроба. Перша була в поперечку, а ось друга під стійку. І це гол. Роман Яремчук, вітаємо Романа. Перший його, ось цей перший забитий м'яч на цьому чемпіонаті світу. Адже у нас було, було два виконавці, які вже забивали на цьому чемпіонаті світу. Це Руслан Малиновський і Олександр Зінченко. В першому турі проти збірної Англії саме вони відзначилися забитими м'ячами. А ось вже і третій м'яч збірної України. Роман Яремчук його забиває. І в атаку, в атаку піде збірна США зараз, адже вони розуміють, що у них чотири залікових пункта. І збірна України також може зробити чотири. Дивіться, який зараз момент небезпечний! Крістіан Пулішич пробиває низом під стійку Георгій Бущан. Що це, якщо це не фантастика? Що це, якщо це не Георгій Бущан? Кіт, кішка, як тільки його можете називати, але він рятує збірну України. Фантастика! Який же ж зараз був небезпечний момент коло наших воріт. Як взагалі те можна було витягнути? Не розумію, але може бути швидка контратака від збірної України. Роман Яремчук на лівому фланзі. Роман Яремчук, давай пришвидшується, проти нього Адамс, Дест. Роман Яремчук зміщується, відпасовує на Малиновського. Малиновський з дальньої відстані пробиває і на місці Стефен цього разу переводить м'яч на кутовий. Це другий кутовий для збірної України. Давайте подивимося, як вони його розіграють. Зінченко, подача. Ох, удар головою від Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко б'є по воротам і влучає у ствір воріт. Закарі Стефен цього разу знову рятує свою, свою збірну. Ще одна заміна від збірної США, тридцять восьмий номер на футбольному полі з'явився. Хто там пішов, зараз будемо розбиратися, друзі, але ще один кутовий для збірної України. Удар по воротам буде, чи удар по воротам від Шапаренка? Що відбувається? Як зараз взагалі не залітає у ворота збірної США? Я не розумію! Скільки небезпечних моментів, моментів! Перепрошую, Закарі Стефан знову на місці. Ще один кутовий для наших хлопців. Микола Шапаренко. Микола Шапаренко, що він зробить? Подача буде, чи все ж таки розіграш цього разу розігрує Микола Шапаренко з Михайлом Мудриком. Михайло Мудрик може пробити. Михайло Мудрик пробиває! Михайло Мудрик забиває, друзі! вісімдесята хвилина, два нуль, збірна України подвоює свою перевагу. Який же ж зараз крутий гол забиває Михайло Мудрик! Правою ногою, швидою вирізає у дальній кут воріт. Абсолютно безсилий у цьому моменті Стефан. І давайте дивитися і насолоджуватися повтором.
Який же ж прекрасний удар. Там навіть не в сам кут залітає м'яч, ближче по центру, але вийшов з воріт Закарі Стефані. Саме це, в цьому була його помилка. Занадто далеко він вийшов, і Михайло Мудрик його перехитрив. Перехитрив. Фантастика! Це щось неймовірне. Під, за... Під завершення другого тайму збірна України увімкнулася, і ми бачимо вже два забитих м'ячі. Потрібно триматися. Ось зараз може бути небезпечно коло наших воріт. Удар по воротам. Георгій Бущан знову рятує. вісімдесят п'ята хвилина. Що це, якщо тільки не нам ось судилося пройти далі до однієї восьмої фіналу. Сарджент Джош був на ударній позиції. До речі, друзі, я перепрошую, саме він вийшов на футбольне поле замість п'ятого номера, замість Ентоні Робінсона. Кутовий від збірної США вони подають і вийшов з воріт, Стефен вийшов з воріт, може Зінченко забивати, давай з центра поля, бий Зіна! Зінченко пробиває, але удар в нього не вийшов. Повністю всією збірною ось зараз атакує нас збірна США. Повністю всі футболісти на нашій половині поля були тільки що, і яка ж обрізка на останніх секундах, на останніх хвилинках. Пулішич ліворуч, у нас там далі Еронсон, удар по воротам! Ох ти! Ох ти! Знову небезпечно! І знову я хочу вам сказати, це у нас е, Сарджент. Джош е, Сарджент. Вже два небезпечних момента, мав дві нагоди, щоб забити нам, але ми граємо краще. Точніше, Георгій Бущан навіть грає краще. Знову вийшов з воріт Стефані, може пробити Зінченко, але все, рефері додав тільки чотири хвилини, і збірна України перемагає збірну США з рахунком два нуль. А якщо я, друзі, не помиляюся, якщо я не помиляюся, ми маємо проходити далі. Але давайте не поспішати, подивимось на статистику, а далі все вирішиться далі. Яка ж буде турнірна, ось це турнірне становище в групі? Там ще Вельс з Англією грали. І дивимось. Yes! Все! Збірна України проходить далі. Чотири залікових пункта у нас і також у збірної США, але в них по забитим, по різниці забитих м'ячів мінус один. Хух, це було, це було, я хочу вам сказати, дуже і дуже емоційно. Ну що ж, далі у нас в раунді однієї восьмої фіналу Сенегал. А Сенегал без Садіо Мане — це вже має бути цікаво. Я думаю, що у нашої збірної є всі шанси, щоб пройти далі, друзі. Хух, це якась фантастика. І так, давайте подивимось на пари однієї восьмої фіналу. Я вам їх зачитувати не буду, ви можете їх самі подивитися.
На даний момент я хочу побажати кожному з вас добра та всього найкращого. Дякую, що подивилися цей поєдинок. Якщо ви хочете якомога найшвидше подивитися раунд однієї восьмої, то ставте вподобайки. триста вподобайок, друзі. І матч однієї восьмої фіналу виходить, як тільки ми набираємо триста вподобайок. Хух, все. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось! Бувайте!